Підключився.
Майбутнє України у дитячих очах, і ми не маємо права втратити його. Під такою назвою в Ужгороді відбувся перший міжрегіональний діалог учнівських громад. Захід провели у змішаному форматі – онлайн та офлайн, залучивши школярів із Закарпатської, Тернопільської, Івано-Франківської, Чернігівської, Волинської, Львівської, Рівненської, Запорізької, Київської, Харківської та Одеської областей. Говорили про захист прав учнівської молоді в умовах війни, про роль школи у підтримці дітей, а також про те, як діяти, коли права учнів порушують.
Я на цьому заході через те, що я хочу більше почути прав дітей, чому треба захищати і, можливо, ще чогось новенького дізнаюся.
Цікаво, що багато дітей з інших, з різних областей долучились до цієї, до цього виступу. Це справді, ну, класно, потужно виглядає. Мені дуже приємно, ну, навіть через умови війни ми можемо організовувати ці конференції.
Марія зі Сєвєродонецька ділиться, які саме її права були порушені на початку повномасштабної війни.
Можливо, не було права голосу або права щось сказати, того, що постійно було під автоматами, під тим, що щось, якесь невірне слово може завдати тобі шкоду, тому права були дуже сильно порушені, бо ти не мала свободи слова, можливо, через це. А зараз в безпеці на Закарпатській області, в Закарпатській області ти маєш безпеку і, можливо, вже тут можеш більше висловлювати свою думку та мати право на свої права, які тобі були надані всім при народженні.
Захід провели на базі Ужгородського наукового ліцею.
В умовах агресії Російської Федерації, окрім того, що дуже актуальним постає питання створення безпечних умов навчання. Дуже багато випадків булінгу, тому що суспільство стало в деяких, особливо молодь, в деяких моментах трошки озлоблена. І тому саме вміння згуртовуватися, жити разом і знати свої права – це вкрай необхідно на сучасному етапі.
До діалогу долучили старшокласників і фахових експертів, які допомогли учасникам розібратися у складних правових та етичних питаннях.
Це зараз дуже важливе таке спілкування, така підтримка, знову ж таки, в правовому полі один одного. Тому що хто може підтримати? Як е, учень учня, як вчителі учнів, як учні вчителів, тому що це взаємопідтримка. Тому основний меседж цього заходу – ми разом.
Такий відкритий формат спілкування в Ужгороді провели вперше з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Організатори запевняють, ініціативу розвиватимуть і розширюватимуть.